Понад десять років, десятки доповнень, тисячі награних годин у Europa Universalis чотири. Це була не просто гра, це епоха. Але епоха не могла тривати вічно. Europa Universalis п'ять вийшла і намагається затьмарити свою попередницю, а нам залишається зрозуміти, чи це початок нової та величної гри, чи провал з механіками, які не працюють. E U чотири була культовою не просто так. Вона мала глибину, реіграбельність та давала всім можливість створити свою історію, досліджувати, домінувати за великі країни чи підіймати з колін зовсім крихітні. Кожен міг знайти щось для себе, але грі було вже більше десяти років, і вона відверто застаріла. Парадокси не могли просто покращити гру, тому вони створили щось нове, красивіше, більше та цікавіше. Чи ні? Уже не просто час дивитись трейлери, час пірнати з головою в новий світ і робити свої висновки. І те, що кидається в очі відразу, це перехід на новий рушій. Ви можете помітити неозброєним оком, що графіка дуже сильно змінилася. У нас стало більше провінцій, вони стали більш деталізовані, рельєф став не таким пласким, як був у попередній частині, а окрім цього всього, парадокси також обіцяють і високу продуктивність в лейтгеймі. У нас, у мене тепер є надія на те, що у тисяча вісімсотих роках або ж до них ми будемо грати не просто в симулятор PowerPoint та Excel, а й нормальну гру з пристойним еф пі ес замість дванадцяти. А серцем нової гри стала популяція. Популяція – це перехід від абстрактного концепту мани до абсолютно приземленої механіки, яка спирається на реалізм. Тепер ваші війська набираються з ваших насе-, з вашого населення, на роботі працюють також живі люди, потреби яких ви маєте задовольняти, виробляючи певні ресурси або купуючи їх на ринку. Окрім відсутності мани у новій частині, тепер ми маємо зовсім іншу систему економіки. Прибуток нашої держави тепер не просто розраховується на значеннях виробництва, оподаткування та торгівлі. Це складний процес, який залежить від великої кількості факторів, від задоволеності ваших станів та наявних ресурсів, розвитку міст та багато чого іншого. Детальніше про що ми зможемо подивитися в окремих відео. Ринок у новій частині також зазнав кардинальних змін. Тепер це не просто місце, куди перенаправляються всі вироблені ресурси. Тепер це місце, завдяки якому живуть люди на ваших територіях. Тепер ринки можуть захоплювати нові території всередині інших ринків, як це робить Париж на старті, або ж створювати дер-, або ж кожна держава може створити свій власний внутрішній ринок для того, щоб забезпечувати себе самостійно та не залежати від інших. І для того, щоб не залежати від інших на своєму ринку, та й в принципі, навіть якщо ви належите до чужого ринку, вам потрібна стала сильна економіка, яка залежатиме від виробництва вашими, яка залежатиме від виробництва товарів у ваших містах та поселеннях.
Тепер на кожній будівлі працюють у вас працівники, і якщо вам їх не вистачатиме, вони будуть доповнюватися з інших класів, переходячи у потрібний, або ж просто за рахунок збільшення населення провінцій. Будівництво на провінціях тепер ви можете здійснювати як конкретно на кожній провінції, натиснувши на стан або ж на плюсик біля уже побудованої провінції, або ж через окреме, як на мене, зручне меню виробництва, у якому розділені будівлі за всіма, тобто не всі будівлі у вас тепер дають економічні профіти, ну як і в четвертій частині, за виробництвом продуктів, де також вироб... де також є розділення між сирими продуктами та уже переробленими, та за виробництвом їжі. Тут ви можете побачити, скільки їжі вироблятиме кожна ваша провінція і чи у вас є недостаток цього ресурсу. І їжа – це не просто тепер умовність. Від їжі залежить велика кількість факторів. Чи виживе ваша армія у поході та чи переживуть ваші поселенці зиму. Тому, якщо у вас недостатньо їжі, варто звернути увагу саме на неї, навіть якщо вона вам принесе менше коштів. Дипломатія також зазнала великої кількості змін. Тепер у нас немає сталого числа дипломатичних зв'язків, які підвищують, які підвищуються на певний показник за кожного суб'єкта або ж союзника вашої держави. Тепер у нас є diplomatic capacity, і кожна держава, кожен союз, в залежності від їхньої сили, займає певну кількість, і це не завжди дорівнює одиниці. Союз з іншими державами, покращення з ними стосунків, будівництво шпигунської мережі та формування казусів Белі також зазнали сильних змін, особливо саме будівництво казусів Белі. Ви не можете просто сформувати казус Белі, побудувавши шпигунську мережу. Якщо ви будете намагатися робити казуси Белі так, як у попередній частині, перейшовши на меню формування казусів, ви побачите ось ось такі повідомлення. Окрім змін у підготовці до війни, також було додано набагато більше дій, які ви можете робити зі своїми сусідами або ж далекими країнами, з якими ви хочете взаємодіяти. І що найбільше було змінено і кидається в очі, це система міжнародних зв'язків. Тепер унії – це не просто підданство однієї країни для іншої, це повноцінна організація, у якій є старший та молодший партнер. І визначається він не завжди тим, що хтось когось захопив. Це може бути добровільне партнерство, у якому кожен з членів може голосувати за закони, які йому потрібні, та підпорядкування молодшого та старшого члена унії може змінюватися з часом. Також додались і релігійні союзи, які не мають військового значення, проте мають політичне. Наприклад, для ортодоксів тепер ми маємо автокефалії. Першою автокефалією, яка існує парадоксів, є візантійська або ж константинопольська автокефалія. Проте з часом та розвитком вашої держави ви зможете відокремитися від цієї автокефалії, приєднатися до іншої чи сформувати свою власну. Перейдемо до армії. Тепер армія розділяється у нас на три типи воїнів. Це у нас левіси, які можуть бути кавалерійські або Піхотинці, регуляри та найманці. Регуляри ми можемо вибирати самі, побудувавши відповідні будівлі, казарми у наших містах та додаючи певні типи регулярів до нашого війська. Якщо левіси не потребують забезпечення та піднімаються лише під час військових дій, то регулярна армія буде постійно вимагати певних коштів з вашої скарбниці та розпускати їх вам невигідно. Найманці, у свою чергу, працюють майже так само, як у четвертій частині. Також у нас була змінена система з мораллю, дисципліною, тактикою та боєздатністю певних типів армії, та додано окремий тип юніту, як каравани, які йдуть за нашими військами для того, щоб покращити їхнє постачання. Всередині ж кожної армії багато що тепер залежить від генерала та його скілів. Адміністративні навики тепер впливають на швидкість облоги, дипломатичні на мораль армії, а військові на її дисципліну. У свою чергу війська та наші загони тепер поділяються на фронти: центр, лівий та правий фланг, а також мають резерв, з якого вони вступають у самий бій. Ширина цього фронту тепер також залежить від генерала, який у нас прикріплений до цієї армії, а також від наших технологій та політик. Якщо за результатами війни вам таки вдалося завоювати певні території, то контроль на цих провінціях буде дорівнювати нулю до того моменту, поки ви їх не зможете інтегрувати у свою державу. Інтеграція тепер набагато складніша, ніж націоналізація у попередній частині. Для того, щоб цей процес просувався, вам недостатньо просто натиснути кнопку, потратити деяку кількість очків мани та почекати пару місяців чи рік для того, щоб вона інтегрувалася. Тепер інтеграція кожної провінції – це є завдання для вашого кабінету. На старті у більшості країн є лише два слоти для кабінету, тобто одночасно ви можете інтегрувати всього-навсього дві провінції. До того ж, інтеграція – це є повільний процес. До прикладу, інтеграція Галичанської дорогої у цьому проходженні ще триватиме до шістдесят четвертого року, враховуючи те, що на даний момент вона вже складає тридцять шість відсотків, тобто в цілому нам ще залишилось чекати аж одинадцять років, що є дуже багато. Також, чим більше буде розвиток цих провінцій, та, наприклад, якщо там буде проживати не прийнята у вас культура, цей час буде збільшувати пропорційно. І давайте подивимося на самий же ж устрій нашої країни. У нас є класна вкладка уряду, яка поділена на дві частини по управлінню державою та на social values нашої держави. А і від правителя нашої держави Від його скілів залежить велика кількість даних, особливо від Crown Power, який є одним із найсильніших показників, що показує могутність вашої влади. Щодо станів, стани по суті не змінили своїх назв, але змінили свій функціонал. Привілегії також залишилися, але зміна привілегій, їх надання, а тим більше їх прибирання – це набагато свідоміший вибір. Щоб прибрати нам зараз будь-яку з привілегій, надану для знаті, нам потрібно витратити сто сорок п'ять стабільності, при тому, що сто стабільності – це є максимум. І в будь-якому випадку при зміні цієї привілегії для нашої країни настануть не найкращі часи. Також у нас з'явився парламент, основний, основне джерело наших казусів белі, щонайменше на перших етапах гри. Саме при з'їзді парламенту та високій підтримці, щонайменше в п'ятдесят відсотків, ми можемо сфабрикувати казус белі на будь-яку країну. Також кабінет, який ми вже розглядали, і окрім інтеграції провінцій, він нам може дати дуже багато різних бонусів, тому якщо ви хочете грати у велику державу, тепер у вас є набагато більше можливостей це зробити і використовувати свої ресурси не для інтеграції нових завойованих земель, а для розвитку уже наявних. І вкладка законів. Всього у нас є п'ять категорій законів: релігійні, військові, адміністративні, соціоекономічні та станові. Кожен з цих законів ви можете змінити на той, який вам потрібен, заплативши відповідну ціну. Це сто стабільності. Також закони можна змінювати через парламент, і це є найкращий варіант для того, що якщо ви це є найкращий варіант, якщо ви не хочете втрачати стабільність, яку відновлювати не так і швидко, навіть платячи за це кошти. Іншою ж вкладкою є Social Values. Вона є найменш можливою, адже показує напрямки руху вашої держави. Рухаєтеся ви до централізації чи децентралізації, традиціоналізму чи не інноваційності, кількості чи якості, атакуючої стратегії чи оборонної. Кожне з цих значень, в залежності від того, наскільки воно схиляється до того чи іншого полюсу, дає вам відповідні бафи, які скейляться у відповідному відсотку від того чи іншого значення. Наприклад, централізація дозволить вам збільшити силу корони, максимальну втому від війни та proximity cost. У свою чергу, інноваційність дозволить вам зменшити вартість прийняття інституцій, культурне задоволення та максимальну освіченість вашого населення. Так можна проходитися за кожним цим значенням та вибирати для себе те, що вам ближче до серця. Ці значення змінюються не лише від політик вашої держави або ж привілегій, які ви надали станам. Вони також залежать від того, які дії ви робите у своїй державі. Чи централізуєте ви виробництво та економіку у своїй столиці або ж при міській агломерації, чи розносите відповідні будівлі по всій вашій державі.
Або ж, чи ви ведете наступальні війни, тоді у вас буде прогресувати offensive, чи ви обороняєтеся та не агресуєте на інших своїх сусідів. Також величезною зміною стало додання досліджень. Для нас доступно шість епох, кожна з яких має своє дерево досліджень, усередині якого ми отримаємо дуже велику кількість бафів, від, е, дуже різноманітних, від дистанції досліджень до кількості чи окремих юнітів вашої армії. З іншого боку, я хотів також згадати і деякі мінуси. На даний момент я їх виділив для себе два. Перше, це досить слабкий штучний інтелект, особливо в етапах боїв. Коли ви воюєте зі штучним інтелектом, дуже часто стаються ситуації, коли він з меншими в декілька разів арміями розбивається в вашу, яка просто стоїть та окуповує його провінцію. Сподіваюся, це все-таки розробникам вдасться виправити. А другою проблемою, яку я виділив конкретно для себе, для когось вона буде меншою проблемою, це є наявність місій для кожної країни. Місії в цій грі відсутні. Замість місій у нас наявні унікальні івенти та унікальні бонуси для країн. Для певних основних країн у нас дуже багато бонусів та унікальних івентів, для інших їх немає або їх дуже мало. Слава Богу, Київ, Волинь та Галич все-таки мають хоча б трошки унікальних івентів для своїх країн. Проте жодного бонусу у нас немає. Не знаю, як вам, але мені дуже подобалося йти за деревом місій кожної країни, виконувати досягнення, які з цим пов'язані, та отримувати особливо певні бонуси від цієї, від виконання тих чи інших умов. Особливо, якщо ці бонуси стосувалися корок на інші держави. Тут такого немає, на жаль. Але і в четвертій Європі, заради правди, в ці місії додалися не відразу, тому, можливо, з наступними оновленнями чи доповненнями ми побачимо певні дерева місій для тих чи інших країн. Думаю, спочатку це будуть найбільші країни, а потім і до найменших або ж регіональних гегемонів вони доберуться. І звісно ж, я не можу не звернути увагу на те, що парадокси досить гарно постаралися над культурами, в тому числі вони нарешті зрозуміли, що ми та московити – це не одна і та ж сама культура. І на даний момент на території земель, які належать до сучасної України, присутньо аж шість культурних груп, які відповідають до груп населення, які на даний момент представляють народи, які живуть на Україні. Це у нас галичанська культура, волинська, поліська, сіверянська та рутенська. Ну і звісно кримська, оскільки кримські татари досі є невід'ємною частиною та основним народом, який населяє Україну. І хочу висловити своє щире прохання до усіх людей, які мене дивляться, які придбали або планують придбати п'яту частину Europa Universalis. Будь ласка, щонайменше спробуйте пограти на країнах у нашому регіоні, адже парадокси будуть випускати контент у наступних доповненнях Майже стовідсотково орієнтуючись на популярність тих чи інших країн. І якщо регіон України, Київ, Волинь, Галич та Чернігів будуть користуватися популярністю, є величезний шанс, що вони отримають більше унікальних івентів та унікального контенту для наших країн. Якщо у вас уже була можливість спробувати Europa Universalis п'ять, прошу, напишіть, будь ласка, свої ж враження, чи вони відповідають тим, що я озвучив у цьому відповіді, у коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати. Також, якщо ви вже грали за українські країни, за Галич, Волинь чи Київ, скажіть, будь ласка, чи вийшло у вас завоювати всі території та стати гегемоном Східної Європи? І підсумовуючи все, що я до цього проговорив у відео, Europa Universalis п'ять, на мою суб'єктивну думку, вийшла прекрасною грою, не сирою, мабуть, найбільш готовою до випуску серед усіх ігор парадоксів на момент їх реліза. Дуже багато унікальних механік, перероблених з попередніх ігор, з четвертої Європи, з Вікторії третьої, Імператора чи Crusader Kings. Всі вони заслуговують на нашу увагу та додають особисто для мене так точно інтересу до гри. Моя оцінка для E U п'ять це десять з десяти. Якщо вона співпадає з вашою, і як, або ж якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал, адже у нас уже виходять, адже на каналі буде виходити дуже багато від-, відео з гайдами та проходженнями по п'ятій Європі. Якщо це вас цікавить, я вас чекаю. А на цьому ми завершили, тому слава Україні, героям слава! До наступних зустрічей!
No more be grieved at that which has done. Roses have thorns and silver fountains mud. Clouds and eclipse stay both moon and sun.